Ну що ж, друзі, вітаємо всіх, хто приєднався до Ранку Надії, хто щойно прокинувся. Ранку вам доброго. Ну і наразі ми будемо говорити з, ре- з реабілітологом, але, знаєте, от дуже часто, коли ми чуємо реабілітолог, ми звикли, що до нього звертаються спортсмени з, з важкими травмами, або батьки, у яких дітки там мають Де Це Пе, так, і вони йдуть на, для, до реабілітолога, щоб робити Ел Еф Ка, такі от спеціальні вправи, так. Ось, чи може бути, власне, і нам потрібний реабілітолог для нас, звичайних людей, де в нас є якісь травми і так далі? Наскільки, ну, все це, друзі, близьке до нас, будемо говорити з фізичним терапевтом, реабілітологом Олександр Матюша у нашій студії, тому долучайтеся, а також ставте свої запитання.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Е, Як ваш тонус сьогодні? Ви сьогодні робили е, якісь вправи?
Я думаю, чудово. Чудово, а вже ж. Щоранку роблю.
Щоранку. Так. Це дуже добре. А,
Добре, ну давайте поговоримо так. Спочатку, хто такий реабілітолог і чим він може допомогти?
Ну, взагалі, реабілітолог – це е, такий фахівець, який е, використовує різні фізичні чинники та оздоровчі технології для е, відновлення після травм, після операцій, для профілактики різних захворювань і, відповідно, і відновлення після оцих от різних захворювань.
тобто ми бачимо, що спектр набагато ширший, ніж просто для спортсменів реабілітолог, так?
Так, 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 так.
А,
Ну, е, чи є якісь, не знаю, такі точні показання, з якими треба звертатися саме до реабілітолога, чи якісь хвороби, не знаю.
Ну, ви, ви дуже вірно підмітили, що дуже, дуже є широкий спектр, коли звертаються до реабілітолога. Це може бути, починаючи, просто у, в реабілітації є якби дуже багато різних напрямків, починаючи, наприклад, від ранньої реабілітації після операції, з самого раннього етапу, от без, безпосередньо зробили операцію, ми виконуємо якісь там пасивні рухи для того, щоб розпрацювати суглоби, щоб е, м'язи не атрофувалися.
Угу.
І е, при різних неврологічних захворюваннях, при захворюваннях серцево-судинної системи, внутрішніх органів, е, ін-, після інфекційних захворювань. Е, і, але в основному, як ми звикли вважати, що до реабілітолога звертаються, коли у нас болить або спина, або якісь коліна,
Так.
коли вже сталося?
плече. Коли вже сталося, так, так.
<laughs>
Це однозначно.
А,
Що таке ел еф ка, до речі? От ти сказав ел еф ка, а, а я не знаю, що це таке.
так.
Ну, в простонароді це якби лікувальна фізкультура.
Ага.
Так.
Е, і, ну, взагалі це називається лікувальна фізкультура. Чим це відрізняється від звичайної фізкультури, що Ми розуміємо, що за допомогою фізичних вправ ми можемо впливати, мати певний оздоровчий вплив на організм, і, ну, якщо потрібно, там, укріпити якісь м'язи, укріпити зв'язки, там, суглоби, покращити е, трофіку у тканинах, покращити роботу нервової системи. І, і це ми можемо отримати за допомогою лікувальної фізкультури.
А от, е, ну, знаючи про те, що а, ви також працюєте з дітками, які е, мають хворобу Д Ц П, так? Ось.
Ну, я раніше працював, зараз я більше працюю з людьми.
А, раніше. Так, але реабілітологи, власне ж, і працюють, правильно? Там же ж також є ця лікувальна фізкультура для спазмів цих е, різних, так, роз- розробки.
Так, так. При неврологічних різних порушеннях.
Я просто знаю, що там же ж також іде от процес розігрівання м'язів для того, щоб зробити всі ці розтяжки, так, от. А я от думаю, ви ж напряму зв'язані практично з тим, що робить масажист також. Чому е, тоді е, ми кажемо фізичний терапевт, реабілітолог, чому ми не можемо сміливо додати масажисти? Реабілітологи — це ж ті ж самі масажисти, чи ні?
Ну, дивіться, в принципі, ми можемо це додати, просто чомусь е, е, навіть от серед колег е, більшість, ну, можливо, соромляться сказати, там, що я роблю масаж. Але, але насправді це якби входить в компетенцію реабілітолога. І, е, розумієте, це можна порівняти з тим, от як є там якийсь мастер, який там труби крутить, або електрик, у нього є ящичок, в якому купа інструментів.
Угу.
І масаж – це один із інструментів, які ми використовуємо в роботі.
Так, так.
Безпосередньо з кимось ми можемо використати масаж, з кимось вправи, з кимось якусь розтяжку. І є дуже великий, дуже, дуже велика кількість різних технологій, які ми можемо використовувати.
Тому що це дуже круто, коли, знаєте, є просто масажист, а масажист, який ще може, так би мовити, давайте скажемо, деякі маніпуляції робити.
Так.
Це ж е,
Тобто є певні специфічні задачі, які ми можемо вирішувати.
Мгм.
У, якщо порівнювати, от просто якщо людина звичайний там масажист робить, може хтось там робить косметологічний масаж, все, що пов'язано там з б'юті-сферою, або просто...
просто профілактика.
Так, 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 так.
А вас вже йде лікувальна.
А у нас вже йде ну, якби, лікування якихось конкретних, точніше, вирішення якихось конкретних проблем.
Так, так. Дякую.
Е, До речі, щодо цієї лікувальної ф- фізкультури. Е, Чому так важливо е, людям приходити, власне, до фізичного терапевта, до реабілітолога і робити там під наглядом ці вправи? Е, Чому не можна їх робити просто вдома і е, отримати той самий результат?
Ну, скажімо так, можливо, я ще буду повторюватись і буду це, це, це казати знову і знову, що все індивідуально.
Мгм.
Тобто у кожної людини, от взяти кожного з нас, хто знаходиться в цій студії, у когось там одне плече нижче буде, в когось там якийсь там, не знаю, таз перекошений, в когось щось зі стопами.
Мгм. Мгм.
Тобто у кожної людини є певний, якби, певний набір, ну, не, не скажемо дефект, певні особливості.
Дефект. <laughs>
Мгм.
І, відповідно, ми ці всі особливості маємо враховувати при заняттях. Тобто, ну, по суті, Реабілітолог, фізичний терапевт – це, це якби тренер, але який підбирає комплекси вправ е, людям з якимись певними порушеннями, для того, щоб вони не погіршувалися або покращувалися.
Мгм.
Тобто, відповідно, для того, щоб вони не погіршились, потрібно певне, певне дозування, певні вправи. І це як, не знаю, якщо у людини якісь проблеми з серцем, вона не знає, які самі, і вона піде просто в аптеку, купить якісь ліки від незрозуміло які ліки, просто скаже, дайте мені якісь ліки від серця, я їх буду пити.
Мгм.
Оце от те ж саме, що, що робити вправи без, без консультації з спеціалістом.
Мгм. Ну так, я, я те, що, власне, думаю про те, що якщо є якась проблема, е, е, можливо, навіть це, е, щось якесь таке болюче місце, не знаю, як там поясниця, що там ще може боліти. <laughs> Е, і, так, і, і людина може не, навіть неправильно робити ці вправи, навіть якщо один раз їй там показав
Ну, лопатка.
Так, звісно.
лікар, е, е, чи фізичний терапевт, чи реабілітолог, е, і навпаки собі нашкодити. Бо навіть займаючись просто спортом, так, ми завжди там слідкуємо, щоб там поясниця не прогиналась, там, чи щоб м'язи не були зафіксовані, коли там розтягуємо, так, ну, і такі моменти. Тому, от, власне, дякую, що ви це пояснили, тому що, е, знаєте, як люди хочуть раз прийти, ск-, щоб їм сказали, що робити, і, ну, я сам там собі розберуся, і, і, і зрештою ця проблема може роками тягнутися, не вирішуватися, і нічого не зміниться. Е, скажіть, будь ласка, чи можна повністю вирішити певний запит, певну проблему разом, е, з роб-, в роботі з реабілітологом?
Так, так, можна. Якщо, знову ж таки, все індивідуально, все залежить від того, з, з якою безпосередньо проблемою людина звертається і на якому етапі.
Мгм.
Тобто, якщо це вже таке пізнє звернення, то е, я дуже часто своїм клієнтам кажу, що, наприклад, я не можу вам там зробити новий суглоб, але я можу зробити так, щоб у вас там не боліло коліно, або не боліла спина, або не боліла лопатка, і там підібрати якийсь комплекс вправ для того, щоб ця проблема не погіршувалась.
Мгм. Мгм.
Тобто, відповідно, е, ну, сказати, це, це як знаєте, кажуть, що, що немає здорових людей, є недообстежування, то е, тут така ж сама історія, що ми просто можемо покращити певний функціональний стан, довести людину до, е, ну, значно підвищити якість життя, позбавити людину від якихось проблем, е, які у неї були.
Мгм.
Якщо це може бути, ну, в основному це е, там, вісімдесят відсотків, це зараз навіть хуже, там, чим епідемія коронавіруса, це от якраз біль в спині, вона є одним із найбільших факторів втрати е, працездатності.
Мгм.
Тобто, відповідно, якщо людина не може нормально нахилятися, не може там нахилитись, зав'язати шнурки, це значно якби впливає на психологічний стан і е, в певному роді обмежує функціонал людини.
А чи бували такі випадки, що коли людина там, ну, каже, я не можу зігнутись, розігнутись, ви там, чи, можливо, просто відразу приступаєте, чи є такі випадки, що посилаєте на рентген, тому що хто знає, можливо, у нього там протрузія або вже сама грижа йде, чи як от в таких методах?
От, от, от якраз оце одна із задач фізичного терапевта, ну, реабілітолога, встановити, чи цей конкретний пацієнт знаходиться в, в наших межах компетенції.
Мгм.
Угу.
Тобто є певні, є пев, певний, певна кількість діагностичних тестів, є певні параметри, так би мовити, за допомогою яких ми оцінюємо людину і відразу розуміємо, що або це наш пацієнт, і ми з ним працюємо, або відправляємо далі.
Так, так, так.
Тобто, відповідно, в основному основна причина, якщо потрібно там звернутися до якогось певного лікаря, тобто це може бути якісь, наприклад, онкологічні захворювання, для того, щоб це виключити. Це може бути якісь там запальні процеси. Ну, яскраво бачимо, що сильний запальний процес – це відразу потрібно йти.
Там, можливо, якась там тріщина після футболу в нозі, так?
Так, так, так. Якщо, якщо там якийсь перелом, щось те, що потребує певних оперативних втручань, ми це оцінюємо, бачимо цю проблему, відправляємо до лікаря, лікар вирішує певні проблеми, і потім ця людина повертається до нас, і ми вже її відновлюємо і працюємо з нею.
Мгм.
Тобто, е, краще, так розумію, це коли людина просто до вас прийде і скаже, от, з-, проскануйте мене, чи, як то кажуть, всі мої так, суглоби, м'язи в тонусі, і вона може пройти такий якийсь профілактичний курс лікування.
Так, так, звичайно. Тобто, е, ну, да, умовно кажучи, просканути мене. Е, можна, можна пройти профілактичний курс занять, тобто якщо ми не виявляємо якихось прям таких конкретних порушень, з якими потрібно відправити людину до лікаря, то е, ми з цим працюємо.
Тобто офісний працівник, який розуміє, що його, як таке, знаєте, сковує ця поза за комп'ютером, і йому потрібно якась от, як в тонус привести себе.
Ну, якщо, наприклад, офісний працівник, там, зажата шия, іноді, е, в принципі, достатньо навіть там людина прийшла, достатньо провести кілька консультацій, підібрати комплекс вправ, і якщо ця людина свідомо підходить до цього питання і вона цим буде займатися, в принципі, цього навіть достатньо для того, щоб, як ви кажете, вирішити цю проблему. Тобто людина буде займатися, м'язи не будуть зажиматися, і, в принципі, в неї все буде добре, але, можливо, вона через деякий час прийде з іншою проблемою.
Класно.
Мгм. До речі, щодо цього, ем, чи можливо, от, як ви порадите, от, до прикладу, у мене, е, в мами давно вже болить шия, вона, ем, дуже часто довго так з, е, схиленою головою працює, І, е, вже і на різні масажі відходила, і робила вже там Ем Ер Те і всіляке. Ну, все одно не проходить. І я кажу, мам, ну роби фізкультуру якусь, <laughs> там, не знаю, р-, е, треба трошки розробляти. Ну, поки як вже люди старші, ну, не, не люблять цим займатися. От що ви підскажете, чи нормально просто там відвідувати за-, е, масаж і, ну, і все, мабуть, чи все-таки треба займатися якимись вправами, щоб, можливо, навіть реабілітолог їх показав, е, якийсь комплекс?
Ну, дивіться, сімдесят відсотків успіху залежить від того, наскільки буде активною людина. Тобто, наскільки людина активна, наскільки людина замотивована працювати.
Мгм. Мгм.
Бо е, якщо навіть людина буде ходити до мене там п'ять разів на тиждень, ну, умовно кажучи, це п'ять годин. А представимо, що кожен день це двадцять чотири години, і з них половину людина рухається, шість годин сидить і робить незрозуміло що.
Сидить.
Тобто це, це ж все питання нашого способу життя.
Мгм.
Тобто і е, якраз в цьому важлива роль реабілітолога і фізичного терапевта в тому, що він може допомогти якби заменеджерити ці питання, допомогти навчитися сидіти якось по-іншому, якось по-іншому ходити, можливо, побачити, що людина там якось неправильно носить сумку, дати рекомендації, як, якимось іншим способом її носити.
Мгм. Мгм.
Тобто це також входить в нашу зону компетенції, і дуже круто, коли фахівці навчають своїх пацієнтів, тому що якби частина нашої роботи – це так, так би педагогічна робота. І наша задача якраз навчити людину, щоб вона сама могла себе обслуговувати.
Мгм. Це дуже класно, тому що от, е, десь в школах, ну, ми робили так, фізкультуру, це просто розминка. Е, але от я пригадую весь свій шлях там навчання в вишах і скрізь, де не була, не було такого, що нам розказали, так, дивіться, хочете бути здоровими, треба те, ну, це можливо лише тим, хто в медичних університетах навчається, м, можливо, не знаю.
Угу.
І цього дуже не вистачає. От, і правда, ви кажете, що, е, треба <laughs> людей і навчати, я б, напевно, сама по таке навчання прийшла. Е, ми з вами будемо говорити ще про біль в попереку, е, що, е, передує цьому болю, як його взагалі потім, е, вийти в стан ремісії, можна сказати. Але ще декілька слів, <clears throat> можливо, наприклад, про коліна. Так? Чому у людей можуть боліти коліна? Є якісь, е, причини?
Причин дуже багато може бути. Так само, як і зі спиною. Тобто це можуть бути, ну, в першу чергу, якісь механічні травми, тобто внаслідок там десь людина ударилась, підсковзнулась, підвернула коліно.
Мгм. Мгм.
Відповідно, зв'язки, зв'язки суглоби травмуються, з часом це може призводити до певних проблем, це може призводити до там, артрозу, ну, якщо, якщо це такі от механічні питання. Також це може бути пов'язано з якимись е, іншими захворюваннями. Це може бути ревматизм, це може бути е, артрит, е, ну, який так само з цим пов'язаний. Тобто, ну, є достатньо такий широкий спектр е, цих питань, і, і треба, ну, дуже важливо їх правильно діагностувати. І не можна сказати, що от, от тільки оце, от як отут, оце чашка, вона біла, оце там, не знаю, яблуко, воно зелене.
Мгм. Мгм.
Тобто такого тут немає, то тут потрібно якраз звертатись до фахівців, це
Мгм.
Дякуємо. А, от на завершення, скажіть, будь ласка, скільки часу тривають заняття, або от, е, скільки, як довго потрібно проходити там на ел еф ка?
дізнатися.
Наприклад, якщо там масаж, каже, там зазвичай це десять сеансів, а у вашому випадку? Це теж залежить від е, складнощів, е, так би мовити, патології якоїсь.
Так, звичайно. Це залежить від того, як я вже казав, що в якому стані людина звернулася, і іноді буває таке, що людина прийшла, ми проводимо кілька там занять, консультацій, людина починає виконувати ці вправи, як, умовно кажучи, чистити зуби, людина робить ці вправи, воно їй допомагає, і там все ок. З деякими людьми, ну, якщо це буде якась проблема, от, наприклад, там, відновлення після розриву зв'язки на коліні, то це роботи мінімум на кілька місяців.
Мгм.
Тобто все індивідуально, але якби в основному якби такий золотий стандарт, ну, в середньому це як от там п'ять-десять занять люди, там курси якісь відходять, і цього дуже часто достатньо для того, щоб вирішити якісь певні проблеми.
Угу.
Мгм.
Дуже дякуємо, дорогі друзі. Будемо продовжувати говорити з Олександром про біль у попереку. Знаєте, це те, що турбує мільйонів, мільйонів людей.
А ще покажемо вправи, я так сподіваюся, що е, е, також позаймаємось трішки.
Так. Так, тому, друзі, нагадую, що з нами у студії Олександр Матюша, фізичний терапевт, реабілітолог. Будемо мати ще одну розмову, тому вже продовжуйте ставити е, свої запитання. Ну, а ми зараз продовжимо наш ранок надії. Залишайтесь з нами.